Я втрачаю свободу, підкоряючись своєму чоловікові. Так думає частина дівчат. Втім, я обрала підкорятися своєму чоловікові. Чому? Все дуже просто. Це моя безпека. Одна моя близька знайома якось була в магазині, і до неї підійшла жіночка і говорить: слухай, є можливість швидко заробити гроші, але мені потрібно, щоб ти дала мені таку значну суму, я її вкладу, і буквально на завтра в тебе буде добрий прибуток. Ця моя знайома пішла додому і винесла велику суму грошей. Те, що було відкладено на потрібний день. Зрештою, вона не бачила ні грошей, ні тої панянки. Мій висновок був таким: якби вона подзвонила чоловікові і запитала, можна? Напевно, він би сказав ні. І гроші були би збережені. Це свідчить про те, що ми, жінки, досить емоційні. Ми так швидко приймаємо рішення, ми бачимо оточуючих, співчуваємо і готові тут і одразу ринутись на допомогу. І дуже добре, коли ми прислухаємось до чоловіків, які більш виважені і які нас покриють своїм захистом і своїми рішеннями. Дозвольте подарувати вам фразу «Я хочу порадитись зі своїм чоловіком». Цей вислів неодноразово рятував мене від поспішних рішень. Люблячий чоловік зацікавлений в тому, щоб його кохана була щасливою. А для мене підкорятися – це привілей, а не покарання.